Кілька порад для майстрів, які знову повертаються в манікюр після великої паузи. Наприклад, ви були мама в декреті, або ж ви пробували себе в іншій професії і зараз почали задумуватися, щоб повернутися в професію beauty. Декілька порад від мене, що б зробила я. І головне, я би точно пройшла якесь би хоча б мінімальне, хоча б онлайн підвищення кваліфікації. В ідеалі це очний курс підвищення кваліфікації у майстра, стаціонарний. Тому що з кожним роком індустрія nail, вона шагає вперед, з'являються якісь новинки в матеріалах, якісь нові техніки. І дуже класно, якщо ти після такої паузи будеш знати ці всі фішечки і одразу їх внідриш в свою роботу. Другий шаг – це обов'язково, це просто закон, почати вести соцмережі і зробити класну упаковку сторінки в Інстаграмі. Обов'язково Інстаграм – це ваша онлайн-візитка, це ваше обличчя, і треба оформити її правильно, оформити актуальні відгуки, оформити шапку профіля, написати свої фішечки в шапку профіля. Кому цікаво, як оформити інстаграм-сторінку, напишіть в коментарях, я обов'язково зніму про це відео. І коли ви оформляєте Інстаграм, починати його вести, брати моделей, може, поки не за всі гроші світу, так, там за півціни, і відпрацьовувати техніки, відпрацьовувати швидкість обов'язково, тому що все-таки швидкість люблять клієнти і готові за це платити більше. Не всі, хтось любить релакс, я не кажу за всіх. От, і виставляти кожен день хоча б 3-5 сторіс, нагадувати, починати взаємодіяти з аудиторією, щоб люди вас бачили, щоб ви мількали, створювати постійний серіал. Тобто кожен день це ваша серія з життя. Це те, що робила би я і роблю до сих пір. Наступне питання стояло би, як знайти клієнтів з нуля, просто базу, як наростити. По-перше, скажу, що у мене є безкоштовний урок по базі клієнтів за підписку на Інстаграм, я його дарую, тому напишіть мені в Інстаграм, Di Samarina, я так само підписана. Хочу урок по базі клієнтів, і я вам його вишлю. Так от, що би робила би я? Я би писала в якісь, напевно, пабліки, інстаграм-пабліки міста, там, де є безкоштовна розсилка реклами, або в телеграм-групи міста вашого з рекламами, фейсбуки. Я би постійно розказувала і показувала б свої роботи в таких пабліках, можливо, навіть проплатила би в цих пабліках, щоб регулярно мою рекламу світили. І також таргет. Таргет ніхто не відміняв, дівчатка. Це дуже класна штука, яка працює, і я живу в Америці, і можу сказати, що також перших клієнтів я знайшла через таргет. Сам, звісно, щоб ці клієнти зразу враз до вас приходили, навіть якщо поки якість буде ваша страждати на перших порах, то робити для них якісь знижки, якусь заманушку, якісь такі смачні скидочки. Наприклад, приведи подружку, отримай знижку, перше знайомство з майстром, там мінус 10%, зробити якусь карту лояльності, яка би потім, тобто накопичувала знижки. Це все працює, це майстри знають і роблять, тому користуйтеся також і ви цим. Мені цікава ваша думка, може, що би ви порадили для таких майстрів, які знову заходять в цю сферу. Можливо, хтось стикався з цим, тому що я стикалась і я це все пройшла. Я 3 рази набирала з нуля клієнтську базу в різних країнах, тому мені цікаво ще послухати вашу думку, діліться в коментарях.